Клас. І так, починаю запис. Задача номер п'ять дев'ятнадцять. Визначте фокусну відстань, якщо оптична сила лінзи дорівнює чотири діоптрії. Діти, ну це навіть не задача, це питання. Оптична сила лінзи дорівнює чотири діоптрії. Перший момент. Якщо у нас оптична сила лінзи це у нас е, більше нуля, да, то лінза, звичайно, буде збиральна. Цей висновок вже можна зробити. Далі, для того, щоб визначити фокусну відстань, ми згадуємо формулу оптичної сили. Якщо оптична сила лінзи дорівнює один поділити на F, то, відповідно, вони є взаємооберненими. Це означає, що і F буде дорівнювати один поділити на D. Дорівнює а, у нас, значить, один поділити на чотири діоптрія. А от як буде, давайте, мабуть, окремо я виведу одиничку вимірювання. Значить, зробимо наступним чином. І так, спочатку виведемо одиничку вимірювання для F. F дорівнює один поділити, замість D ми пишемо одиницю вимірювання діоптрія. Далі, діоптрія у нас розкладається як один поділений на метр. Одиниці, ну, от, ми не враховуємо, цей метр йде нагору і фокусна відстань в метрах, це правильно. Далі F дорівнює один поділити на чотири. І буде нуль цілих двадцять п'ять сотих чого? Того, що ми вивели, нуль цілих двадцять п'ять сотих метра. Наступна задача – це також задача середнього рівня. А F, значить, у нас визначте оптичну силу лінзи. Тут навпаки треба шукати D, тире невідомо. Фокусна відстань якої десять сантиметрів. Якщо ми шукаємо оптичну силу лінзи, то, відповідно, у нас же діоптрія це один на метр, отже, необхідно фокусну відстань перевести в систему Сі. В системі Сі десять сантиметрів, це буде скільки? нуль цілих одна десята метра. Поділимо на сто і отримаємо. Далі, формула оптичної сили лінзи, да нічого нового, D дорівнює один поділити на F. Виведемо одинички вимірювання, D в квадратних дужечках. Чисельнику одиничка, знаменнику метр, бо фокусну відстань ми перевели у метрах. І у нас один на метр це буде діоптрія. Робимо розрахунок. D буде дорівнювати один поділити на нуль цілих одну десятих. Якщо один поділити на нуль цілих одну десятих, це буде десять чого? Того, що ми вивели. десять діоптрій.
На рисунку показано хід променя, трішки збільшую. На рисунку показано хід променя, що падає на лінзу паралельно до головної оптичної вісі. Сторінка клітини дорівнює п'ять сантиметрів. Визначте оптичну силу лінзи. Давайте я наведу трішки промені, які, може, не дуже добре вам видно. Перший промінь іде ось так, потім він заломлюється і перетинає головну оптичну вісь. Давайте покажемо, де у нас головна оптична вісь. Ось у нас ця лінія головна оптична вісь. Ось в цій точці. Питання до вас, що буде це за точка? Як ви вважаєте? Там, де заломлений промінь перетинає головну оптичну вісь. Ну, у вас промінь йшов паралельно, потім пішов е- заломлюватися, то, відповідно, що це буде? Він проходить через яку точку на головній оптичної вісі де, після заломлення?
Фокус.
Фокус, хорошо, це буде точка фокуса. Але для того, щоб визначити оптичну силу лінзу, де, нам треба знати фокусну відстань. А фокусна відстань – це не точка фокуса, це відстань від оптичного центру до фокуса. Значить, ми тоді зробимо так. Отам в момент, коли відбувається заломлення, то ми, відповідно, ось тут проводимо площину лінзи. Проводимо площину лінзи. Показуємо. Лінза, до речі, у нас яка, якщо так, так поводиться промень? Збиральна чи розсіювальна?
Збиральна.
Збиральна.
Збиральна. Хорошо, оце буде збиральна. Далі, що це у нас за точка? От яку я зараз показую червоним.
Оптичний центр.
Оптичний центр. І, значить, відстань від оптичного центру до фокусу – це у нас і буде ось ця фокусна відстань. У мене питання. У випадку А, скільки дорівнює фокусна відстань? Будь ласка, якщо сторона клітинки п'ять сантиметрів.
двадцять сантиметрів.
двадцять
двадцять.
двадцять сантиметрів. Переводимо в систему Сі, скільки це буде?
ноль два метра.
нуль цілих дві десятих метра.
нуль два.
Дуже добре. Далі, у випадку, значить, у нас фокусна відстань є А, ми, ми, ми ж можемо вже порахувати. Тоді оптична сила лінзи у нас буде один поділити на F, одиниці вимірювання ми вже виводили, я на цей час не витрачаю, один поділити на скільки?
На нуль два. І це буде п'ять.
Хорошо, скільки? п'ять. п'ять чого буде?
А, ДП...
<laughs> Діоптрій, діоптрій.
Діоптрія, да.
Одразу видно, що у Богдана немає <laughs> окулярів, бо у кого окуляри є, вони слово діоптрія вже знають. Так, тепер далі. Значить, головна оптична вісь. Раз. Далі показуємо хід, ага, вибачте, будь ласка, показуємо хід променя. Промінь, одну хвильку. Головна оптична вісь я показую чорним. Раз. Далі проводимо промінь, який йде паралельно до головної оптичної вісі, це жовтеньким я покажу. І далі промінь пішов ось такому у нас напрямку. Скажіть, будь ласка, яка ця лінза? Це вже видно.
Розсіювальна.
Розсіювально.
Розсіювальна. Розсіювальна. Значить, якщо це розсіювальна лінза, то там, де місце залому, ось вона розташована ось там. І ми показуємо, що це у нас лінза, яка розсіювальна. Рожками назовні. Раз, і ось тут два. Далі, наступне. Як нам визначити в цьому, на цьому малюнку, де розташований, де розташований, ну, продовжуємо, нічого страшного, зараз світла немає.
Вибачте за запізнення.
І так, будь ласка, де розташований у нас побічний, ой, не побічний, вибачте, просто фокус розсіювальної лінзи. Як це зробити? Ну, Поля поруч сидить, вона ручку вже <laughs> п'ятий раз тягне, я не можу запитати. Будь ласка, Поля, кажи.
Ну, продовжити ось цю там, де заломлення, продовжити його до головної оптичної вісі, і там буде фокус.
Да, все правильно. Значить, воно піде ось так, ось так, ось так, ось так. І там, де перетинає, оця точка буде фокус нашої лінзи. Хорошо, а чому буде дорівнювати тоді фокусна відстань?
десять сантиметрів.
нуль один метр.
Хорошо, нуль цілих один десятих метр.
нуль один метр.
Все правильно кажете. Оптична сила лінзи. Знову один на F. Це буде один поділити на
один поділити на нуль один.
десять
десять. десять чого?
Метр.
діометрів.
Не метрів. Ми е, шукаємо оптичну силу діоптрій. Але це помилка тут є. Хто скаже, яка помилка? Ця відповідь неправильна. Не здогадалися, да? Лінза яка? Збиральна?
А, мінус десять.
Мінус десять.
Мінус.
Мінус десять.
Мінус, да.
А чому мінус десять? Тому що лінза у нас яка? Розсіювальна. Давайте я ось тут підпишу. Лінза розсіювальна. Тому правильна відповідь, якщо розсіювальна лінза не десять діоптрій, а мінус десять діоптрій. Зверніть увагу, будь ласка, на цей знак мінус. А я трішки зменшую нашу картинку і Секунду. Наступна задача. На екрані, що міститься на відстані двадцять сантиметрів від лінзи, отримали зображення полум'я свічки в натуральну величину. Визначте фокусну відстань та оптичну силу лінзи. Ви повинні собі уявляти, в принципі, як це буде відбуватися. Тому е, у вас, скажіть, будь ласка, ось якщо у вас на екрані, а екран міститься на двадцяти сантиметрах від лінзи, що це буде таке? Що це буде за двадцять сантиметрів, це буде за відстань, як ви вважаєте?
Від лінзи до зображення.
Правильно, бо на екрані розташовано зображення, а відстань від лінзи до зображення це буде яке?
Маленька F.
Маленька F, абсолютно правильно.
Маленька F.
Ви ж готувалися до тренажеру, жалко, не можу, не можу поки що провести. Далі, нуль цілих дві десятих метри я одразу перевела. Тепер, діти, дивіться. Ви можете розв'язувати, в принципі, цю задачу і без малюнку, це правда. Але я хотіла б, щоб все ж таки, коли я її показую, то у нас з вами було розуміння, чому саме буде такий випадок. І е, е, о, один такий момент. Скажіть, будь ласка, якщо у нас на екрані є зображення, то якою буде наша лінза? Збиральною чи розсіювальною?
Збиральною.
Правильно, бо розсіювальна лінза, ви не можете побачити, отримати це зображення на екрані, бо ми його можемо тільки побачити, бо воно уявним, як і в зеркалі.
Збирання.
І ось, значить, у нас збиральна лінза, ось це що за точка О? Будь ласка, я слухаю.
Оптичний центр.
Оптичний центр. Тепер я буду дуже намагатися точно вказати, хай буде ось ця точка фокуса і відкласти приблизно таку ж відстань, ось тут точка подвійного фокуса, з іншого боку знову точку фокуса, і з іншого боку, відповідно, також ми ставимо подвійний фокус нашої лінзи. А тепер скажіть мені, будь ласка, де повинна бути розташована наша свічка, щоб отут на екрані ми отримали її зображення в натуральну величину. Тобто вона була не збільшене зображення, не зменшене, а правильно рівне за величиною. Де повинна бути розташована свічка?
У подвійному фокусі.
На фокусі.
У подвійному фокусі.
У подвійному фокусі. А для цього ви дуже добре повинні розуміти, значить, що, е, де, як вони будуються. Ось так. А тепер у мене питання. Якщо я розташую наш предмет, нашу свічку у подвійному фокусі, то питання, а де ж буде розташовано зображення? Подивіться на малюнки.
Це окремий випадок. Я казала, діти, зверніть на нього увагу. У вас презентація була, ми його будемо зустрічати в задачах. Зображення, діти, також повинно бути на подвійному фокусі. Подивіться, тому ось це зображення я і малюю. Ось так. Тільки оце зображення у нас буде де розташовано? Воно буде розташовано на екрані. Ну, якщо я зображу ось так, наприклад, і ось так, вертикально ось вниз, я поставлю екран. Подивіться, ось раз, екран, да, ось тут. І ось у вас вниз ось так пішов екран. Ну, ось приблизно десь так. О, подивіться. Ось ваш екран. І на екрані ми отримали. Запам'ятайте, будь ласка, цей випадок. Допоможе розв'язувати задачі. Якщо предмет має висоту, зараз одну хвильку, товщину зміню, висоту е, H маленько, предмет – це H маленьке, що дорівнює висоті зображення H велике, то це означає, що D буде дорівнювати F і буде дорівнювати подвійній фокусній відстані. Подивіться, предмет і зображення розташовані симетрично один до одного. Вони розташовані у подвійних фокусах нашої збиральної лінзи. Що нам треба знайти в задачі? Нам треба знайти фокусну відстань. Який це символ?
F.
Велика чи маленька?
Велика F.
Хорошо. І оптичну силу лінзи. Оптична сила лінзи – це D велика.
D.
Хорошо. Ну, хто вже здогадався, що далі робимо?
Велика D.
Як ми можемо знайти F?
Спочатку знаходимо велику F,
Яким саме чином, Богдан?
а один поділити на F дорівнює...
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ми так довго будемо, ні, ми так не...
Ні, то не та формула.
А ти подивися, ну а навіщо дивися? Ось ця відстань, скільки вона сантиметрів? Ось ця відстань, от по, за умовою задачі, двадцять сантиметрів.
Два- двадцять.
Ну це ж подвійна фокусна відстань. Так як знайти фокусну?
D дорівнює F маленький дорівнює двадцять.
Д. Да.
Хорошо, <laughs> дорівнює двадцять, я записала.
Десять сантиметрів.
двадцять сантиметрів. десять сантиметрів. Ну, всі, ну, я не, я не розумію, як ви можете цього не бачити.
На два.
На два поділити, правильно, Поля, кажеш. Дивіться, а, от дв-, у вас F – це подвійна фокусна, і F дорівнює двадцять. Тоді фокусна чому буде д-, дорівнювати? Треба F поділити просто навпіл. У вас же ось тут в двадцяти сантиметрах двічі заховалася фокусна відстань. Раз і два. Тому ми нуль цілих да, десять, ну ми ж пишемо в метрах, значить нуль цілих дві десятих поділили навпіл.
десять.
І або ці десять сантиметрів перевели в метри. Скільки це буде? Ну, яка відповідь? нуль цілих дві десятих поділити на два.
Зв'язок пропав.
нуль один це буде.
нуль цілих одна десята метр.
Ну,
Дякую. Далі, оптична сила лінзи, за якою формулою шукається?
один поділити на нуль один.
Ні, спочатку формулу. Ти правильно все кажеш, але спочатку формулу. один.
На F велико.
Хорошо, і продовжуємо.
Один поділити на
один поділити на нуль цілих одна десята. Скільки це буде? Довго рахуємо.
десять буде десять.
десять діоптрій. А тепер питання, знак плюс чи мінус? Яка
Плюс.
Плюс.
лінза? Плюс, бо лінза
Плюс.
Плюс.
збиральна. Збиральна лінза, тому знак буде плюс. Задача номер п'ятсот двадцять сім. Визначте оптичну силу та фокусну відстань лінзи, якщо предмет перебуває на відстані десять сантиметрів від лінзи, а його зображення міститься на екрані, розташованим на відстані сорок сантиметрів від лінзи. І так, я записую дано нашої задачі. Що ми шукаємо? Давайте, з чого починалася задача, з того і починаємо. Що нам треба знайти в цій задачі?
М, D велике і F велике.
Правильно, хорошо. Що таке ось ці десять сантиметрів? Це що буде? Предмет перебуває на відстані десять сантиметрів від лінзи. Це що?
Де маленьке?
Правильно, де маленьке – це відстань від предмета до лінзи. А його зображення міститься на екрані, розташованому на відстані сорок сантиметрів від лінзи. То це що таке?
F маленьке.
F маленьке, трішки, може, я підвисаю. І так, будь ласка, діти, тепер дивіться. В умовах цієї задачі ми можемо переводити в систему Сі, можемо не переводити. Ну, давайте ми все ж таки переведемо, бо мало ли які задачі будуть надалі. І так, десять сантиметрів переводимо в систему Сі. Скільки це буде?
нуль один метр.
нуль один метр.
Ні, хорошо.
Нуль один.
сорок сантиметрів переводимо в що, скільки буде?
нуль чотири.
Нуль чотири.
Угу, хорошо. Далі, яку фізичну величину ми можемо відшукати?
І за якою формулою?
F.
F. Але краще, от дивіться, формула тонкої лінзи один поділити на F дорівнює один поділити на що? На D маленьке, плюс один поділити на F маленьке. От тепер дивіться, у нас діє правило знаків. Я ось тут можу поставити плюс-мінус, і ось тут можу поставити плюс-мінус. Тепер давайте розбиратися. Якщо у нас зображення буде дійсне, то я повинна ось тут обрати плюс. Якщо уявне, то я обираю мінус. У мене питання до класу. Скажіть, будь ласка, якщо зображення на екрані, то воно яке буде? Зі знаком плюс ми будемо F маленьке брати чи зі знаком мінус?
Зі знаком плюс.
Правильно, це буде зі знаком плюс. А, далі, лінза, яка у вас, якщо зображення дійсне? Вона ж на екрані.
Збираємо.
<clears throat> Правильно, значить, цю формулу ми можемо записати всю зі знаками плюс. <clears throat> Діти, а тепер скажіть, будь ласка, а що це таке? один на F, це що буде у нас?
Де?
Т.
Де, де яке це у нас буде?
Велика.
Велика Д.
Велике D. І тоді я можу записати, що це один поділити на D плюс один поділити на F. Виводити фокусну відстань, як пропонував на початку Богдан, звідси можна, але воно буде не дуже зручно. А, можемо прямо одразу і рахувати. один поділити на скільки? нуль один.
А, ой, не, э, точнее, ну, перепутал немного, ну.
На нуль один, правильно? Да.
Да, да, а потом плюс один поделить на ноль четыре. Всё.
Угу. А тепер скільки буде один поділити на нуль один? Ми вже двічі це робили сьогодні.
десять.
десять.
десять, правильно, хорошо. А один поділити на нуль чотири?
сорок.
Ні, <laughs> ні, це так не робити.
два, п'ять.
Ой, ой.
Скільки?
двадцать пять, два и пять, два и пять.
два і п'ять, два з половиною, хорошо. Тоді скільки буде дорівнювати оптична сила лінзи?
двенадцать пять.
Чого?
Діоптрій.
Діоптрії.
Диоптрий.
Чому? Ось тут ми якраз поставили в метрах. Якби ви залишили в сантиметрах, то у вас біліберда отрималася. Якщо ви знаходите оптичну силу лінзи, повинна бути в метрах. Далі, а як тепер фокусну відстань знайти?
один поділити на D.
один поділити на D. І одразу Саша підставляє. один поділити на скільки?
На дванадцять і п'ять.
На дванадцять і п'ять. Одиницю вимірювання для фокусної е, відстані ми вже, ми вже з вами виводили. Я зараз не буду витрачати на цей час, у нас вивід це є. Скільки буде один поділити на дванадцять з половиною?
нуль цілих вісім сотих метрів.
вісім сотих чого? Метрів. Або ми можемо записати, що це у нас буде вісім сантиметрів, ну, щоб ви оцінювали завжди результат. Отже, задача розв'язана. Задача достатнього рівня до дев'яти балів. Питання по цій задачі є?
М, Немає.
Якщо немає, то додому ви отримаєте задачку з цього написаного п'ятсот двадцять вісім. А ми розв'язуємо з вами п'ятсот двадцять дев'ять. Задача номер п'ятсот двадцять дев'ять. Визначте фокусну відстань лінзи, якщо уявне зображення предмета, розміщеного на відстані шість сантиметрів від лінзи, утворюється на відстані п'ятнадцять сантиметрів від лінзи. І так, записуємо дано нашої задачі. І я вже повільно читаю умову, думаємо, як записати дано. Отже, визначте фокусну відстань лінзи. Що шукаємо? Фокусна відстань, яким символом повинна?
F велика.
F велике. Якщо уявне зображення предмета, розміщеного на відстані шість сантиметрів від лінзи, шість сантиметрів, що це буде у нас таке?
Де маленьке?
Т маленьке.
Правильно, але не F маленьке. У нас не зображення на шість сантиметрів від лінзи, а предмет, розміщений на шість сантиметрів від лінзи. Утворюється зображення, утворюється на відстані п'ятнадцять сантиметрів від лінзи, п'ятнадцять сантиметрів.
F маленька.
Угу, правильно, F маленьке. А тепер дивимося.
F маленьке.
Да, F маленьке. Так, значить, а тепер переводимо в систему Сі. шість сантиметрів. Скільки буде?
нуль нуль шість метрів.
Хорошо. п'ятнадцять сантиметрів.
п'ятнадцять метрів. нуль п'ятнадцять.
нуль п'ятнадцять метрів. Хорошо. Тепер запишемо формулу тонкої лінзи, але знаки я не ставлю. Зараз ви мені допоможете в цьому. один поділити на D, один поділити, один поділити на F маленьке. І у мене запитання, який ми тут знак повинні поставити, там, де зараз крапочка плюс чи мінус?
Мінус.
Мінус.
Що вказує на те, що мінус?
Мінус.
Уявне зображення.
Зображення уявне.
Уявне зображення, абсолютно правильно. А от е, біля, який знак ставити біля F, плюс чи мінус? Уявне зображення, м-м, зачекайте, уявне зображення може давати лінза як збиральна, так і розсіювальна.
Мінус.
Якщо ви сумніваєтеся, залиште його ось так. Коли ви розв'яжете, якщо значення буде у вас додатнє, то значить у вас лінза збиральна. Якщо у вас зображення о, F буде зі знаком мінус, значить вона розсіювальна. Але найрозумніші з вас вже можуть здогадатися, якою буде ця лінза. Дивіться, у нас відстань від е, предмета шість сантиметрів, а від зображення п'ятнадцять сантиметрів. Це означає, що у вас предмет до лінзи, от у нас лінза, да, ось площина лінзи, він розташований ближче, а зображення буде далі розташовано. А це буває тільки у випадку збиральної лінзи. Ось той останній випадок, діти, коли, а, останній випадок, коли предмет розташовано між фокусом та оптичним центром. Але якщо ви до цього не здогадалися, все одно випливе рано чи пізно. І так, все, записали. Нехай F буде без знаку, знак визначиться, коли ми будемо розв'язувати. Це підставляти значення фокусне не можна було б, якщо ми не знаємо плюс чи мінус. Ось. А знаходити F ми можемо. Значить, як нам треба вивести формулу для фокусної відстані? З цією метою ми повинні звести наші дроби до спільного знаменника. Який буде спільний знаменник? Якщо тут D і якщо тут F.
Д,
D F. Якщо D F, то тут додатковий множник, що буде?
F,
F маленьке. А якщо буде ось тут, то який буде додатковий?
Д маленьке,
D маленьке. І тому в чисельнику ми що можемо записати?
F мінус D.
F мінус D. Але на цьому не все, бо за цією формулою ми не можемо з вами визначити фокусну відстань, ми можемо визначити оптичну силу. Але треба, щоб знайти F, що треба зробити з цим дробом?
Перевернути.
Перегорнути треба його, і це буде D помножити на F, поділити на F мінус D. І ось це буде наша кінцева формула. Такої формули ми ще не мали, то, то, тому давайте спробуємо з вами вивести одиничку вимірювання для неї. F в квадратних дужечках. Що буде в чисельнику? Будь ласка.
Метри.
Метр квадратний.
Метр квадратний, да.
Можна метр, да, можна сразу метр квадратний написати. А в знаменнику, якщо метр відняти метр, то скільки буде в знаменнику?
Метр.
Метр.
Один.
М, Ні, метр.
А, метр.
Ну, смотри, від кілометрів віднімаємо. Ну, дивись, дивись, наприклад, п'ять метрів мінус три метри. Скільки буде? два, але метри. Ми ж віднімаємо не, не число, не, не число, а одиницю вимірювання.
Два метри.
А, значить, скоротимо, і у нас фокусно буде в метрах. Тепер рахуємо. Де це нуль цілих шість сотих, помножити на F на нуль цілих п'ятнадцять сотих, поділити на нуль цілих п'ятнадцять сотих мінус нуль цілих шість сотих. Спочатку те, що можна. В знаменнику у мене буде скільки сотих?
Ну, відповідь буде нуль один.
Так, на нуль нуль шість буде на нуль п'ятнадцять.
Кінцева відповідь.
А, так, а ну давайте я перевіримо. Ти сказав один, да? Значить, шість помножити, а, нуль один. А шість помножити на нуль п'ятнадцять, це у нас буде дев'ятсот, і дев'ять сотих, так, ще раз. Е, е,
Ну, в чисельнику буде нуль цілих дев'ять тисячних, а в знаменнику нуль цілих дев'ять
так, стоп. А що дев'ять тисячних? Якщо шість на п'ятнадцять, а, це дев'яносто, все правильно, ось тут буде дев'яносто і чотири знаки ще ось тут. Ось так буде. На нуль цілих дев'ять, значить буде нуль один. нуль цілих одна десята чого?
метри.
Метри. Хорошо. Тепер скажіть мені, будь ласка, ми отримали фокусну відстань. Вона у нас вийшла додатня чи від'ємна?
Ну, від'ємно.
Від'ємна. І, відповідно, у нас, якщо у нас, о, чому від'ємна? Додатня, у нас тут вийшла нуль один, вона більше нуля. І ця, значить, у нас лінза буде збиральною. Збиральна лінза.